Глибинна традиційна символіка і колорит Покутського краю. Саме це передають десятки картин Параски Хоми. В Івано-Франківську відкрилася ювілейна виставка прикарпатської майстрині. Вона присвячена 80-літтю Параски Хоми та 45-літтю з часу проведення її першої виставки. На ювілейній експозиції представлені роботи з фондів музеїв, а також три нові картини. Лише за останні 5 років було організовано близько двох десятків виставок Параски Хоми по всій Україні. Втім, на досягнутому художниця не зупиняється. Попри поважний вік, молода душею майстриня продовжує творити та шукати нові мистецькі грані.
Вона зараз намалювала серію картин, які називаються «Нехай святиться ім'я Твоє». Напевно, це тому, що людина в старшому віці, вона більше звертається своїми думками до Бога, до Всевишнього. Це, напевно, ті картини, які вона почала зараз малювати.
Творчість Параски Хоми відзначена численними грамотами, дипломами, золотими медалями, зокрема Всеукраїнською премією імені Катерини Білокур та обласною премією імені Ярослава Лукавецького. А її картини зберігаються у приватних колекціях та музеях Європи і Америки. Втім, Національної Шевченківської премії прикарпатська майстриня не отримала досі.
Її творчість заслуговує особливої уваги і поваги. Ну, то, що є на конкурсах певні конкурсні відбори, і, наскільки я знаю, цього року дуже багато номінантів, тому відбирає комісія. Я, на жаль, ні я, ні, відповідно, представники керівництва нашої області чи управління культури, зокрема, не має права впливу в цих питаннях.
Назвати хоча б приблизну кількість картин, намальованих художницею, не беруться ані її родичі, ані мистецтвознавці. Відтак кожна з них викликає захоплення красою української природи, бажання милуватися нею, а ще наповнює душу радістю та прикрашає буденність життя.
У нашій колекції, у наших фондах зберігається понад 70 робіт, творів мисткині, якої ми сьогодні вшановуємо ювілей. Людина є багата своїми роками і тим надбанням, що вона створила за цей час.
По закінченні виставки роботи Параски Хоми експонуватимуться в Державному музеї народного мистецтва у Києві. А наступного року творчість відомої художниці представлять у серії обласних виставок, присвячених відзначенню 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.